Казкова вікторина. Правила безпеки. Що робити, якщо вдома хтось дзвонить у двері, а ти сам? Відкрити одразу, запитати, хто там, і сказати, що дорослих немає. Не відкривати і зателефонувати батькам. Правильно, не відкривати і зателефонувати батькам. Навіть знайомі люди можуть бути небезпечними. Краще дочекатися дорослих. Що робити, якщо ти розбив склянку або тарілку? Покликати дорослих, щоб допомогли прибрати, зібрати уламки голими руками, залишити на підлозі. Правильно, покликати дорослих, щоб допомогли прибрати. На яке світло світлофора можна переходити дорогу? На жовте, на червоне, на зелене. Правильно, на зелене. Що не можна робити з електричною розеткою? Вставляти туди пальці, заклеїти її спеціальною заглушкою, дивитися на неї здалеку. Правильно, вставляти туди пальці. Електрика невидима, але дуже небезпечна, тому розетки краще навіть не чіпати. Що робити, якщо незнайомець пропонує тобі цукерку? Відмовитися і розповісти батькам, взяти і подякувати, піти з ним, якщо він добрий. Правильно, відмовитися і розповісти батькам. Що потрібно зробити перед переходом дороги? Заплющити очі і швидко перебігти, подивитися ліворуч і праворуч, йти не дивлячись. Правильно, подивитися ліворуч і праворуч. Навіть якщо горить зелене світло, варто переконатися, що всі машини зупинилися. Чому не можна бігати коридорами у школі? Можна впасти і травмуватися. Це заборонено без причини. Бігати можна тільки взимку.
Правильно, можна впасти і травмуватися. У школі багато людей, і бігати коридорами небезпечно як для тебе, так і для інших. Як правильно вчинити, якщо загубився у торговому центрі? Бігти і шукати батьків самостійно, вийти на вулицю, звернутися до працівника магазину. Правильно, звернутися до працівника магазину. У багатьох магазинах є спеціальні місця, де допомагають загубленим дітям. Що потрібно зробити, якщо знайшов у лісі гриб? Не чіпати його і показати дорослим. Взяти додому, щоб роздивитися. Одразу з'їсти. Правильно, не чіпати його і показати дорослим. Деякі гриби дуже отруйні, і навіть дотик до них може бути небезпечним. Що робити, якщо ти загубився у школі? Підійти до вчителя або чергового, бігати і кричати, заховатися у класі. Правильно, підійти до вчителя або чергового. У кожній школі є чергові, які допоможуть, якщо ти загубився або не знаєш, куди йти. Що робити, якщо на тебе лізе незнайомий собака? Бігти та кричати, замахнутися, щоб налякати, спокійно стояти і не робити різких рухів. Правильно, спокійно стояти і не робити різких рухів. Якщо не провокувати собаку, він швидше за все сам втратить до тебе інтерес. Як правильно переходити дорогу біля автобуса? Дочекатися, поки він поїде, і тоді подивитися в обидва боки. Обігти автобус спереду, обігти автобус ззаду. Правильно, дочекатися, поки він поїде. Водій інших машин може не помітити тебе через автобус, тому треба бути дуже обережним. Чому важливо пристібатися у машині? Це просто правило без пояснень. Це захистить під час раптового гальмування, щоб не впасти зі сидіння.
Правильно, це захистить під час раптового гальмування. Навіть під час маленької аварії ремінь безпеки може врятувати життя. Чи можна заходити у воду самому, без дорослих? Ні, завжди потрібно бути під наглядом. Так, якщо вода чиста. Тільки якщо вмієш плавати. Правильно, ні. Завжди потрібно бути під наглядом. Навіть хороший плавець може потрапити у небезпечну ситуацію, тому дорослі завжди мають бути поруч. Чи можна запливати далеко у водоймі? Ні, бо можуть бути течії та глибина. Так, якщо ти вмієш добре плавати. Тільки якщо поруч є друзі. Правильно, ні, бо можуть бути течії та глибина. Вода може бути оманливою. Навіть спокійне озеро може мати підводні течії. Що робити, якщо під час перерви хтось випадково вдарив тебе? Сказати вчителю або медсестрі, відповісти тим самим, зробити вигляд, що нічого не сталося. Правильно, сказати вчителю або медсестрі. Іноді навіть маленька травма може бути серйозною, тому краще перевірити її у медпункті. Що робити, якщо відчуваєш запах газу у квартирі? Запалити свічку, щоб перевірити, чи справді це газ. Відчинити вікна, не вмикати світло і покликати дорослих. Закрити двері у кухню, щоб запах не розповсюджувався. Правильно, відчинити вікна, не вмикати світло і покликати дорослих. Газ може вибухнути від найменшої іскри, навіть від вімкнення світла чи телефону. Чому не можна сушити речі на обігрівачі? Вони можуть загорітися і спричинити пожежу. Обігрівач може зламатися. Речі стануть дуже гарячими. Правильно, вони можуть загорітися і спричинити пожежу. Ти гуляєш у парку і бачиш змію. Що потрібно робити? Підняти камінь і спробувати прогнати її. Голосно кликати друзів, щоб подивилися. Спокійно відійти, не наближатися.
Правильно, спокійно відійти. Змії ніколи не нападають першими, якщо їх не чіпати. Якщо незнайомець запрошує тебе в авто або каже, що знає маму, що робити? Сісти, якщо він добре і усміхається. Увічливо відмовити й утекти до людей. Піти, якщо він каже, що мама дозволила. Правильно, увічливо відмовити і утекти до людей. Що робити, якщо побачив бійку в школі? Стояти і знімати на телефон, кричати «бий сильніше», покликати вчителя або дорослого. Правильно, покликати вчителя або дорослого. Не всі супергерої носять плащі. Іноді вони просто кличуть дорослих на допомогу. Знайшов дивну річ у школі? Коробку чи пакет. Що робити? Розпакувати, покликати вчителя і не чіпати річ, взяти і понести друзям. Правильно, покликати вчителя і не чіпати. Незнайомі речі можуть бути небезпечні. Краще не торкатися самому. Вітаємо! Ти чудово впорався!